Твоя подруга їсть більше за тебе, але вона не набирає вагу, а ти дивишся на шоколадку і одразу товстішаєш? Ну що за підстава? Слухай, розповім. Кажеш, подруга їсть більше за тебе, але не товстіше? Добре, а ти звернула увагу на те, скільки вона рухається, яка в неї затрата енергії? Ну і ти ж не кожен раз бачиш, як вона їсть. Лише один, ну може два рази на день, а все інше, може вона дома не їсть або їсть лише салат. Запам'ятайте одне: головне те, скільки ви вживаєте енергії, тобто калорій, і те, скільки ви її витрачаєте. Просто замислись, скільки рухаєшся ти. Відслідкуй свої рухи по смарт-годиннику, телефону, подивись на тисячі кроків. Скільки? 2-3 тисячі кроків? Цього замало. Потрібно збільшити свою активність, тоді можна і їсти більше, і не набирати вагу. Якщо в тебе є питання щодо раціонів, схуднення, пиши мені у директ, я тебе запишу на консультацію і допоможу. Побачимо.